Марко Рубіо дав інтерв'ю для NBC News, де журналісти, зокрема, запитували безпосередньо про зусилля, очевидно, американської адміністрації для закінчення російсько-української війни, на що Рубіо сказав, що в Білому домі намагаються покласти край війні, яка коштувала Сполученим Штатам і їхнім союзникам величезних грошей, а також забрала безліч життів. Як каже Рубіо, цитую, «Ми просто хочемо, аби усе припинилося». Замість того, щоб критикувати президента Трампа, додає держсекретар, усі мають, за його словами, сподіватися, що той зможе покласти край цій війні. На запитання журналіста NBC, а чому ж Трамп не вводить санкції проти Росії, Рубіо відповідає наступне, знову цитую. «Щойно ви починаєте робити такі речі, ви уникаєте проблеми. Ви прирікаєте себе, мовляв, на ще 2 роки війни. А ми цього не хочемо, а ми хочемо, аби це сталося, мається на увазі, аби угода відбулася». І Рубіо додає, що, мовляв, ніхто, крім американців, не веде переговори з обома сторонами. Також Рубіо говорить про те, що США не ввели санкції проти Росії, тому що сподіваються зблизити конфліктуючі сторони. Ну, тобто якась дивна логіка виходить. Санкції проти Росії вводити не можна, а Україні зупиняти військову допомогу можна і, виходячи з логіки американської адміністрації, треба. Хоча очевидно, що саме тиск на Росію – це те, що могло би змусити російського диктатора бути більш договороздатним і все ж таки наближатися до реальних переговорів. Тиск у вигляді санкцій, тиск у вигляді подальшої підтримки України, звісно, він може бути різний, але саме санкції фактично зараз сам же Дональд Трамп визначає, схоже, як основний елемент тиску на російського диктатора. Ну, звісно, це пішло б нам на користь і, звісно, це б наблизило, я повторюсь, росіян до реальних переговорів. Але, на жаль, у Вашингтоні, бачите, досі відмовляються це визнавати, а по суті, у такий спосіб виправдовуючи свою беззубу політику по відношенню до Кремля. Як би там не було, далі, <clears throat> перепрошую, Рубіо каже, що потрібно ухвалити рішення. У такий спосіб він знову вдається до погроз вийти із переговорів, бо каже, що, мовляв, Сполучені Штати хочуть зрозуміти, чи продовжувати брати участь у цьому починанні, маючи на увазі переговори щодо України. Тут він каже, що є причини для оптимізму, але і для реалізму, додає держсекретар. Каже, що ми близькі, але, цитую, мало близькі. Тому, за логікою Рубіо, Сполучені Штати оцінять прогрес сторін щодо врегулювання наступного тижня і вирішать, чи Залишатися у мирному процесі. У такий спосіб американські адміністрації, зокрема, коментують тему переговорів з Україною. З одного боку, знову ж таки, ми побачили напередодні, як американський лідер погрожує новими санкціями, і це підхопили в Сенаті, в тому числі сенатори-республіканці. Ну а з іншого боку, Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, знову озвучив погрозу про можливий вихід Сполучених Штатів із переговорів, але у той самий час якраз виправдовує політику США щодо невведення санкцій проти Росії. Ну і от така, як я вже сказала, беззуба політика Вашингтона щодо Москви, вона, очевидно, стикається із критикою, але що для нас важливо, з критикою серед консерваторів американського суспільства і безпосередньо представників чи прихильників республіканської партії. Один із найбільших консервативних публіцистів і блогерів Бен Шапіро, який взяв інтерв'ю у Володимира Зеленського, дав свій фідбек після, власне, цієї розмови. Я зазначу, що у Шапіро по 7,5 мільйонів підписників як на Ютубі, так у Твіттері. Тому очевидно, що це величезна аудиторія, на яку впливає інфлюенсер. Так от, Шапіро почав з того, що він не впевнений, чи отримав повністю відповіді на всі свої запитання, але каже, що не впевнений, куди йде кожен його долар, і, мовляв, є питання до корупції. Та як би там не було, річ у тому, що однією з найбільших проблем зовнішньої політики Сполучених Штатів протягом останніх 80 років, за його логікою, була дивна ідея, що якщо союзники є не ідеальними, то їх треба кидати. Звертає на це увагу Шапіро, нагадуючи, що Сполучені Штати покинули В'єтнам і дали В'єтконгу захопити його. Те саме сталося в Афганістані, де, мовляв, союзники були недосконалі. Але виявилося, що люди з іншого боку були набагато гіршими, звертає увагу знову ж таки Шапіро. Так що, як він каже, питання не в тому, чи ідеальна Україна, питання набагато більше, чого хоче Росія і в чому інтерес Сполучених Штатів. І як він продовжує, не на користь Сполучених Штатів зростаюча Росія, яка посилюється. Захоплення Ерефією Криму та Донбасу у 2014 році, а потім вторгнення у 2022-му – це не той випадок, коли потрібно шукати, де знаходиться якась там раціональна середина, чим, очевидно, зараз займаються деякі трампісти. Як каже Шапіро, ви можете шукати рішення, але воно не має сенсу, якщо ви не можете його впровадити. США не можуть впровадити таке рішення, тому що немає boots on the ground, те, що називається чоботів на землі. І Сполучені Штати фактично не хочуть вдаватися до такого кроку, тобто не хочуть відправляти війська до України, але хочуть посадити Росію за стіл переговорів, що не виглядає реалістично, каже публіцист і блогер. Послухаймо.
Українці за столом, росіяни – ні. Ми не домінуюча сила в регіоні, і ми не хочемо цього. Тоді як посадити росіян? Зеленський погодився на припинення вогню, росіяни – ні. Зеленський погодився на ресурсну угоду, у якій величезний перекіз у бік США. Українці не розпочинали війну. Українці хочуть гарантії безпеки, більш надійні, ніж ми їм дали у 1994 році. Будапештський меморандум, коли вони віддали ядерну зброю. Українці хочуть матеріальних реалій, а не просто обіцянок. Українці зрозуміли, що обіцянки Заходу схильні до випаровування. Українці хочуть до ЄС та НАТО. Це резонно, бо росіяни продовжують тиснути.
Ну і Шапіро підкреслює, що Зеленський згоден на перемир'я і наводить приклад Кореї, зокрема, коли Північна та Південна Корея демілітаризували лінію розмежування, вони припинили вогонь та обмінялись полоненими. Війна фактично закінчилась, хоча офіційно ні, але на практиці Північна Корея зрозуміла, що якщо вона перетне кордон, її знесуть частково, тому що там знаходяться війська Сполучених Штатів. В Україні про розміщення, власне, американських військових мова і не йде, зрозуміло. Замість цього Сполучені Штати просять великих поступок, знову ж таки, від Києва, від визнання контролю Росією над Донбасом та Кримом до самозаборони на вступ до НАТО. При цьому Сполучені Штати не дають особливих гарантій безпеки. Цю пропозицію, як каже Шапіро, виклав на стіл уявний майстер переговорів, так він Віткофа називає, який літає постійно до російського диктатора. І <clears throat> продовжує, Росія нібито відмовляється від захоплення решти України, але це не поступка, про що, нагадаю, напередодні говорив Дональд Трамп. Бо українці за це б'ються. Це не тому, що Путін вирішив раптово стати хорошим і відмовитися захоплювати Київ чи Львів. Це тому, що українська армія зупинила його. І, власне, так фактично і буде далі. І як тільки українська армія за підтримки, власне, американських та європейських союзників чи партнерів не буде спроможна це робити, тоді фактично у Путіна будуть розв'язані руки. Саме тому зупинка допомоги від Сполучених Штатів може коштувати так дорого.